Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде досить цікавий акумуляторний зарядний пристрій, який можна назвати чи то симбіозом, чи то гібридом імпульсного та трансформаторного зарядних пристроїв. Називається це диво YATO Y T вісімдесят три нуль один, і по суті це імпульсний зарядний пристрій з мікропроцесором, який розташовано в корпусі трансформаторного зарядного пристрою. Що ми від цього виграли, мені особисто не зрозуміло, адже корпус тут, як і у всіх трансформаторних пристроїв, не герметичний, в ньому є вентиляційні отвори, відповідно, клас пиловологозахисту тут ай пі ікс нуль. Пристрій повністю не захищений від вологи і потрапляння пилу всередину. Можливо, використовуючи ось такі спрощені корпуси, ми могли б розраховувати на зниження вартості, але в принципі вартість цього зарядного пристрою ну, може дорівнювати вартості імпульсних зарядних пристроїв в герметичних корпусах з таким самим зарядним струмом. І, до речі, це не єдиний зарядний пристрій такого типу даного виробника. У YATO є ще декілька імпульсних зарядних пристроїв, які розташовані в негерметичних корпусах, призначених для трансформаторних зарядних пристроїв. Відповідно, можна зрозуміти, що у цієї концепції є якась задумка, але нам вона чомусь не зрозуміла. Що стосується технічних характеристик, то в першу чергу варто зауважити, що це розумна зарядка. Тут є мікропроцесор, який думає за вас, і, відповідно, весь процес зарядки контролює сам зарядний пристрій. Вам достатньо просто під'єднати зарядку до мережі, до акумулятора, обрати якусь там певну програму для заряджання і дочекатись, поки акумулятор буде повністю заряджений. Ну і в цьому, звісно, великий плюс, на відміну від тих самих трансформаторних зарядних пристроїв. Також за допомогою зарядного пристрою YATO Y T вісімдесят три нуль один ми можемо заряджати не тільки звичайні свинцево-кислотні батареї з рідким електролітом, а також тягові акумулятори, такі як A G M або гелеві батареї. Для цього у нас є три індикатори, і відповідно за допомогою цих індикаторів ось цієї кнопки ми можемо обрати тип акумулятора, і зарядний пристрій завдяки вбудованому мікропроцесору підбере оптимальну програму для заряджання. І ще ми можемо обирати струм заряду, або це буде два ампери при режимі Slow, або це від п'яти до восьми ампер при режимі Fast, в залежності від типу обраного нами акумулятора. В принципі, функціонал цього зарядного пристрою дуже схожий до функціоналу імпульсних зарядних пристроїв інших виробників, але тут є одна відмінність. Здебільшого всі імпульсні зарядні пристрої мають одну кнопку для керування і обирання різних функцій або режимів заряджання. Тут виробник зробив декілька кнопок. Ну, в принципі, комусь подобається більше користуватись однією кнопкою, комусь буде зручніше, коли для кожної функції є своя окрема кнопка.
Але в цілому на функціонал і процес заряджання це не впливає. Незважаючи на досить великі габарити, як для імпульсного зарядного пристрою, вага цієї зарядки складає приблизно дев'ятсот грамів. Тобто вона дуже легка і відчувається певна пустотілість, адже ну, сама там схема імпульсного зарядного пристрою, вона значно менша за схему трансформаторного зарядного пристрою. Бо в нас відсутній якраз от той самий величезний важкий трансформатор, який модифікує струм з побутової розетки в струм, необхідний для заряджання автомобільного акумулятора. Сам по собі корпус досить якісний, виготовлений з якісного пластику, але, як я вже казав, тут є багато вентиляційних отворів з усіх сторін, окрім фронтальної. Відповідно, корпус в нас не герметичний і не захищений від пилу, вологи чи бруду. З тильної сторони йдуть дроти для під'єднання до побутової розетки, а також до автомобільного акумулятора. Як я вже казав, зарядний пристрій трішки пустотілий, тобто всередині є багато вільного місця, і тут мені не зрозуміло, чому виробник, наприклад, не зробив якусь кишеню для того, щоб ми могли в ній сховати, ну, хоча б один з дротів. Так виглядало б значно акуратніше і краще. Ну, але все ж таки, от ми маємо ось таку конструкцію, і дроти в нас просто лежать поруч з зарядним пристроєм. Можливо, їх можна розташувати якось ось тут під ручкою, ну, але тоді незручно буде переносити зарядку. Тобто якихось спеціальних місць для фіксації, кріплення, зберігання дротів виробник не зробив. Ну, маємо, як то кажуть, те, що маємо. Що стосується дротів, то тут вони, в принципі, нормальної якості. Звісно, це не морозостійкі дроти, як і у більшості зарядних пристроїв, але, в принципі, за якістю вони мене влаштовують. Клеми до акумулятора досить міцні, мають суцільну ізоляцію, і місце кріплення дроту до самої клеми зроблено дуже якісно і правильно. Сам дріт зафіксований в трьох місцях, багатожильний дріт гільзований і прижатий до самої клеми. Ну, в принципі, ось контактне з'єднання зроблено так, як книжка пише, і тут ніяких зауважень немає. Тому, в принципі, ось цей момент мене повністю влаштовує. В експлуатації дана зарядка, як і більшість імпульсних зарядних пристроїв, досить проста. І також тут є захист від короткого замикання, переполюсовки тощо. Тобто, якщо ми під'єднаємо клеми неправильно, переплутавши місцями плюс з мінусом, нічого не станеться. Ну, тут далі ми можемо обрати, наприклад, режим заряду. Нажимаємо кнопку Go і бачимо помилку. Тобто зарядний пристрій нам говорить, що ми щось зробили неправильно. А неправильно ми під'єднали клеми. Правда, якщо ми зараз їх поміняємо місцями, помилка нікуди не дінеться, зарядний пристрій потрібно буде від'єднати від мережі, почекати там приблизно п'ять-десять секунд, він обнулиться і потім можна знову під'єднувати правильно. Отже, зарядний пристрій обнулився і тепер ми можемо переходити до процесу зарядки. Клеми в нас вже під'єднані правильно, і на першому кроці ми обираємо напругу батареї шість або дванадцять вольт. У нас автомобільний акумулятор, тому дванадцять вольт.
Далі обираємо тип акумулятора – гелевий, A G M або звичайний свинцево-кислотний акумулятор з рідким електролітом, як в нашому варіанті. Крок третій. Струм заряду. Якщо ми обираємо Fast, то для батарей типу WET та A G M струм буде вісім ампер. Для батарей типу гель струм буде від п'яти до шести ампер. В режимі Slow струм заряду для всіх типів батарей буде однаковим і складатиме два ампер. Ну, можемо обрати швидкий режим і далі натискаємо кнопку Go. Все, почався процес зарядки. У нас є тут спеціальні індикатори, які будуть показувати, наскільки зарядився наш акумулятор у відсотках. В принципі, можливість вибору струму заряду два або там п'ять-вісім ампер дозволяє нам за допомогою даного зарядного пристрою краще або правильно заряджати акумулятори різної ємності. Існує ось така народна формула, за якою струм заряду акумулятора має дорівнювати десяти відсоткам від його ємності. Тобто, якщо в нас батарея має ємність вісімдесят ампер годин, ми маємо заряджати її струмом вісім ампер. Якщо батарея в нас двадцять ампер годин, ми маємо заряджати її струмом, там, наприклад, два ампер. Але виробник тут нам говорить про те, що за допомогою цього зарядного пристрою ми можемо заряджати акумулятори ємністю від п'яти до двохсот ампер годин. Відповідно, якщо ми будемо заряджати акумулятори невеличкої ємності, ну, наприклад, від п'яти до сорока ампер годин, то потрібно обирати струм заряду два ампер. Тобто трішки відступаємо від народної формули. Якщо ми заряджаємо акумулятори вже ємністю від сорока ампер годин, це краще робити струмом вісім ампер. Ну і, в принципі, виробник каже, що можна заряджати навіть двісті ампер годин. Струмом вісім ампер це можливо, але даний процес займе дуже багато часу. Особисто я вважаю, що за допомогою цієї зарядки можна нормально заряджати акумулятори ємністю приблизно до вісімдесяти-ста ампер годин, а все, що більше ста ампер годин, ми можемо просто підзаряджати. Тобто, якщо нам трапиться повністю розряджений акумулятор на двісті ампер годин, то струмом вісім ампер ми будемо його дуже довго заряджати. А ось батареї меншої ємності, приблизно до ста, до вісімдесяти ампер годин, цим зарядним пристроєм можна нормально заряджати навіть в тому випадку, якщо вони повністю розряджені. Але заряджаючи повністю розряджений акумулятор або акумулятор, який отримав глибокий розряд за допомогою даного зарядного пристрою, варто пам'ятати, що тут не передбачена функція десульфатації або відновлення. Відповідно, якщо ви шукаєте зарядний пристрій, яким ви будете не тільки заряджати акумулятори, а й відновлювати їх або ремонтувати, то, мабуть, краще звернути увагу вже на більш дорогі зарядні пристрої. Якщо ми шукаємо зарядку з приблизно з таким зарядним струмом, надійну і просту в використанні, тоді цей варіант можна розглянути до придбання. На цьому у мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!